Вітаю вас, друзі! Я весела парасолька. Пропоную зі мною пограти. Я буду крутитись, а ви будете ловити дощові осінні краплинки. А потім будете розповідати, які прикмети осені ви в них знайшли. Готові? Почали! Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Парасольку покрутили та краплинку ми зловили. Що в краплинці ми знайшли? Нумо швидше розкажи. Молодці!